Любий синочку, рідна кровинка, серце моє у тобі проросло, долі моєї найкраща частинка, ти найдорожче у світі тепло. Мрія, що серце зневірене гріла, сон, що лежав на руках у сповитку. Ти моє щастя, ти мої крила, мостик надії крізь темну ріку. Ти материнства найперша дорога, ночі недоспані, втомлені дні, ти моя радість, журба і тривога, ти подарунок від Бога мені. Тихо шепочу молитву до неба, щастя, здоров'я і миру молю, радості, успіху і долі для тебе. Я тебе, сину, безмежно люблю. Алла Василишин.